Всім привіт, моє ім'я Cass Player, і я хочу вам розказати сьогодні про тиждень в таборі, в якому я була. Я хочу поділитися своїми роботами та своїми враженнями. Я вперше була загалом в таборі якомусь, да, отак от я ніде не була загалом. От, він був тиждень, цей лагер. Я дізналася про цей табір, коли мені просто подруга, вона була в якомусь таборі, і вона надіслала мені, що я можу теж побувати в якомусь таборі тиждень. От. Він повністю був безкоштовний, що було спочатку для мене підозріло. Я не розуміла, як це взагалі. Але все ж таки я наважилася. Але мені однієї було страшно йти, тому я покликала свого друга і свою сестру-близнючку, і ми разом пішли туди. Оцей от тиждень, кожен день були якісь заняття. От в перший день у нас був арт-щоденник. Тобто ми робили свій власний артбук. Нам дали листочки, показували, як це все робити, і насправді мені дуже зайшло, бо я робила свої скетчбуки, артбуки, але вони виходили, просто жахливо. От, і коли я все-таки наважилася спробувати з ними зробити свій артбук, це, мені він дуже зайшов насправді. Мені дуже подобається, як він виглядає, ось він. Але я нормально його буду ще показувати, звісно, там і так далі. Як ми його робили? Нам дали папір білий і крафтовий. Ми їх зшивали, і ось що у нас вийшло. Нам дали тканину, ми їх обгорнули, і взагалі вийшло доволі прикольно. Коли я клеїла цю тканину сюди, то я прилила занадто багато клею. І тому мені прийшлося брати два листочки. Я не знала, що мені робити, я просто отак от поклала між цим блокнотом. І знаєте що? Звичайно, цей папір через те, що клей дуже сильно теж потрапив на цей папір, то, звичайно, цей папір теж приклеївся сюди. Але я змогла зробити так, щоб це виглядало цікаво, наче якийсь ефект. Тому я навіть рада, що так сталося. Другий день. Другий день ми робили колаж. Я насправді не те, що часто колись робила колажі, це для мене якийсь, теж новий experience. Нам дали листочки А4 і ще плюс трошечки журналів. Але так як нас було 10 людей і всі хотіли взяти якнайкраще якісь картинки чи щось подібне, то, звісно, ми крали ці журнали як могли. Я зробила свій колаж, я його буду показувати зараз тут. Мені він цікавий, В принципі, він в моїх любимих кольорах, там чорний, білий та червоний. Виглядає доволі прикольно, хоча там тематика сама не дуже <laughs> така весела. Мої друзі теж поробили дуже класні колажі, але я не зможу їх, на жаль, показати. На третій день ми робили ліногравюру. Я тут ставлю, що це таке, бо я толком пояснити не можу. Як ми це взагалі робили? Нам треба було зробити маленький ескіз. Він має бути простим, бо я не розуміла, чому він має бути простим. Потім зрозуміла. Потім, коли у тебе був готовий ескіз, ти переносив це на лінолеум. Там треба було, типу, знову ж таки навести на цей лінолеум цю картинку і потім вирізати все це. Це дуже складно. Я навіть ставлю цю штуку, якою я порізалася 255 разів. Вона дуже гостра і, звісно, ви не можете порізатися, але у нас була така вчителька, що вона дуже гарно пояснювала, що ми маємо взагалі робити. Тому ми різали собі пальці, там все, що ми могли, порізали, блін. Покажу результат своєї ліногравюри, я її вставлю. Насправді це було доволі тяжко, і я не знаю, мені навіть, якщо чесно, свій результат не дуже сподобався. От, але зараз я дивлюся і, в принципі, виглядає цікаво. Я навіть покажу деякі сторінки, покажу, де мій друг робив свою ліногравюру і моя сестра. Мені дуже подобається її кіт, тому да. Ще плюс я зробила таку зірку. Вона дуже смішна, я не знаю, для чого я її робила. Четвертий день. Це у нас була фототерапія. Що ми там робили? Ми ходили по Києву і заглядували якісь дворики чи щось подібне і дивилися, чи є там щось цікаве, що можна сфотографувати. Сама ідея була цієї фототерапії – це, типу, знайти красу всьому і так далі. Я навіть покажу деякі свої фотографії, якщо я знайду все-таки. І у мене є навіть вже розпечатані такі, і я планувала їх все-таки вклеїти сюди, але мені, походу, знати лінь. І, знаєте, після цієї фототерапії я почала ходити і роздивлятися набагато більше деталей, ніж я раніше помічала. Типу, я можу помітити набагато більше, ніж раніше. І це для мене вау, тому що я реально можу знайти якісь прикольні штуки. На п'ятий день я пропустила, на жаль. Це була ціанотипія. Не знаю, чи правильно це сказала. Коротше кажучи, ось тут буде розказано, що це таке. І плюс до цього я ще покажу, що вони робили. Ну, виглядає воно офігенно. Нам щось розказували, що, ну, типу, ми будемо малювати за допомогою сонця, щось там якесь таке от. Я хотіла потрапити на цей день, але в той день я пішла на стрижку, на жаль, тому так вийшло. Але як я зрозуміла, там було доволі прикольно. Тут є пару фоточок, що вони там робили. Насправді я дуже хотіла туди потрапити. Ну.
Шостий день був сторітелінг, я туди теж не потрапила. Я не пам'ятаю, про що там взагалі, по-моєму, там щось було пов'язано з письменництвом, щось таке. Тому мені не особливо це було цікаво, але тому я не пішла. І на сьомий день у нас була фінальна зустріч, у нас був невеликий пікнік, у нас була виставка всіх наших робіт. Ми комфортно посиділи, помалювали разом у цих от блокнотиках, доволі було комфортно. Роздивлялися ще блокноти інших учасників, вони були офігенні. От, тому я в шоці, мені було дуже приємно знаходитися в такому ком'юніті, де всі люди творчі, і ну, це прям вау. Мені дуже сподобалося, дуже сподобалося. Я знаходилася серед творчих людей, ми робили творчі фігні, коротше, все було слейно. Я дуже рекомендую, якщо ви творча людина, обожнюєте якісь DIY чи щось робити своїми руками, щось творити, то обов'язково можна ходити в такі табори, вони просто бомба просто. Я багато чому навчилася і дізналася. А з вас лайк, підписка, комент. Всім велике дякую за перегляд. Сподіваюся, що я буду нормально вести цей Укр-ютуб канал, бо він насправді мені цікавий і я хочу розвивати Укр-ком'юніті. Тому всіх цілую, пока-пока!